Всім привіт, з вами Ковельський, і сьогодні у нас нарешті доїхав до мене пультик з Польщі заказаний. От коробочка від нього LG Magic Remote AN-MR650 для телевізорів 2016 року. Зараз ми його будемо розпаковувати, подивимося, що всередині і який він, власне, на вигляд. Отже, починаємо розпаковку. Коробочку ми поки що відкладемо. Що у нас тут всередині? Сам пультик запакований, як бачите, новенький. Я ще його не відкривав, перший раз відкриваю при вас. Документи, диски якісь. Власне, мішочок з документами. Дивимося, що там є. Є, як вже я говорив, диск. Що на цьому диску, власне, я не знаю. Думаю, можливо, якийсь гайд. Є інструкція. Є гарантійний талон. Все по стандарту. І є ще одна інструкція. І що тут ще у нас є? Ага, і є батарейки. Батарейки. От, фокус навів. Батарейки в комплекті — це, звичайно, приємно, чесно кажучи. Ось такий він удобненький, як на мене, в руці лежить дуже класно. Це, нагадую, Magic Remote. Тут є колесико таке, як в мишці, для прокрутки. Є голосовий пошук, багато чого корисного.
Ну от, власне, сам пульт. Як ви можете бачити. Ну і зараз піду, буду пробувати підключати його до мого телевізора LG. І так, от він наш телевізор. Отакий в мене був стандартний LG-шний пульт в комплекті з ним. І зараз будемо пробувати підключити оце от чудо техніки. В інструкції, власне, до речі, є російська інструкція. Написано все дуже просто. Включити телевізор, навести пульт на телевізор і нажати кнопку ОК, вона же колесико. Ну, зараз побачимо. <laughs> Власне, не знаю, треба попробувати. О, працює. У-у-у. Працює. LG дійсно не збрехало, все справді елементарно. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду старатися всі свої покупки робити unboxing, знімати на відео, записувати. Можливо, комусь це цікаво, можливо, комусь пригодиться. Дякую за увагу. Всім пока.